Я ж нагадаю, що нині Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Сполучених Штатах. 26 вересня він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і презентує йому план перемоги України. Також який цей план, цей план Зеленський представить кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Про це повідомляється на офіційному сайті Офісу президента України. Детальніше про мирний план Зеленського та ключові теми саміту поговоримо із заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артемом Бронжуковим. Пане Артеме, вітаю на зв'язку зі студією.
Добрий ранок.
Тож виступ Зеленського, про що він був? От все те, про що говорив президент в Організації Об'єднаних Націй. Що ви особисто почули в його виступі?
Ну, знаєте, глобально я б не сказав би, що це щось було нове, враховуючи постійну комунікацію України з ООН, але, на мою думку, є тут інша історія, яку важливіше підкреслювати, це сама інертність Організації Об'єднаних Націй. Так, ми бачимо, час від часу виникають різні резолюції, час від часу звучать правильні меседжі, але чи життєздатна на сьогоднішній момент ООН і чи може вирішувати вона глобальні виклики, перед якими сьогодні стоїть світ, очевидно, що ні. І насправді там по аналогіях з тією самою Ліги націй, яка була створена після Першої світової, то можна говорити про те, що загалом орган, який включає в собі участь країн, які є з діаметрально протилежними поглядами, не може впливати на реальний перебіг подій. Тому, коли ми говоримо про те, що, наприклад, ухвалили важливу резолюцію, чи там 146 країн підтримали позицію, яка лягає в поглядах українських як позитивна, треба не забувати, що в Радбезі ООН досі сидить країна-терорист, яка кожного дня вбиває українців. І, напевно, це є вичерпною історією про те, наскільки ж ООН може допомогти нам у вирішенні глобальних проблем. Тому, якщо говорити про цей візит, то дійсно набагато важливіше з боку розвитку потенційних подій – це зустріч з Байденом, представлення йому цього мирного плану, і так само зустріч з Дональдом Трампом і Камалою Харріс, кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів вже наступного. Тому будемо дивитися. Ми вже бачили так само заяву Трампа, який сказав про те, що начебто Зеленський бажає перемоги Камали Харріс, але втім він все ж знає, як перемогти і як закінчити війну, він не говорить про перемогу. І це насправді також величезна проблема. Тому сьогодні в міжнародній політиці для нас більше насправді питань, ніж відповідей.
Давайте поговоримо про мирний план. Ми не бачили, і щось мені підказує, що ще не скоро побачимо весь текст, хоча, можливо, я помиляюся. Водночас, скажімо, «Таймс» з посиланням на інформовані джерела говорить про чотири ключові моменти: запит на гарантії безпеки Заходу, схожі на пакт про взаємну оборону щодо членства в НАТО, про продовження вторгнення України в Курську область, щоб мати переговорний переговорні козирі, територіальний запит на конкретну передову зброю. Це нібито цитата, ну і міжнародна фінансова допомога економіці. І тут постає питання, чи однакові пункти, чи однакові взагалі плани будуть продемонстровані Дональду Трампу, Камалі Гарріс та Джо Байдену?
Напевно, що так, виходячи з концепції, яка була нам озвучена, і з того, що презентував Зеленський, це якраз і була історія про те, що це універсальний рецепт, який можна покласти на стіл і демократам, і республіканцям, і це працюватиме для України в позитиві. Тому, звісно, я думаю, що історія з планом, вона буде однаковою для всіх. Ну і спікер вчора, один з наближених до Офісу президента, сказав, що Зеленський особисто найбільше інтелектуально, скажімо так, вкладався в розробку цього плану. Тому подивимось, дійсно, офіційно ми ще не бачили цю історію. З того, що написали журналісти «Таймс», і раніше, здається, писав Більд, якщо я не помиляюсь про цю історію, то чогось кардинально нового ми не бачимо. Дійсно, Україна потребує більше зброї, Україна потребує дозволів на удари по території об'єктів, які знаходяться на території Російської Федерації. Дійсно, у нас є питання по фінансах не закрите, тому що от ми бачили, представили ж нам проект бюджету на 25 рік, і видатків в нас набагато більше, ніж доходів, і майже всі доходи, це 2,2 трильйони гривень, вони підуть на армію. А нам треба ще забезпечувати соціалку, нам треба забезпечувати інші державні функції, тому буде доволі складний рік, як і кожен, в принципі, для нас. От. А щодо самого плану, наскільки він дієвий, це впирається вже не в саму розробку, а впирається в те, наскільки Захід готовий буде надавати всі ці необхідні пункти. І багато хто насправді зараз чекає, що оці останні місяці каденції Байдена, вони можуть стати революційними. І я думаю, що величезна ставка з боку України, вона якраз на те, аби дотиснути Байдена, піти з посади таким дійсно захисником України, людиною, яка насправді зробила величезний вклад. Тому що ми не применшуємо заслуг наших партнерів і союзників. Але очевидно, що весь цей час зброї і фінансів нам давали для того, аби ми могли тримати цей статус-кво, для того, аби могли стримувати ворога. І ніколи не було можливостей для того, аби ми його повністю знищили. І от я думаю, що багато в чому ставка сьогодні Офісу переконати Байдена піти на такі, ну, доволі радикальні, можливо, з його точки зору кроки, але для того, аби залишитися в історії як дійсно таким політичним лідером, який...
Можливо, піти переможцем. А якщо трошки торкнутися цих пунктів, принаймні от за версією Times, її оприлюднених за її джерелами, оцей пакт замість НАТО, якщо НАТО вже існує як механізм, навіщо вигадувати новий?
Ну, по-перше, в НАТО нас не беруть, і ми пам'ятаємо саміти в Вільнюсі, потім саміт в Вашингтоні. Тому історія в тому, напевно, тут біблійська історія, стукайте, і вам відкриють, і якщо нам не відкриваються одні двері, то намагаємося знайти інші. Але знову ж таки, от в розрізі нашої розмови з того, що ми починали, є ООН, яке недієве, яке інертне, яке пасивне. І сьогодні НАТО так само багато в чому себе так і демонструє. Тому от, читаючи західних аналітиків, не всі сходяться на думці, що в разі вторгнення Росії в Балтійські країни, то спрацює четверта стаття, що всі будуть захищати умовно Латвію, Литву чи Естонію. Тому от глобальна криза міжнародних організацій, вона проглядається і новими форматами. Пам'ятаєте, на початку війни говорили про повномасштабну війни, говорили про можливий такий політично-військовий союз між Британією, Польщею і Україною. Тому сьогодні багато думок в політичному просторі циркулюють на рахунок того, а де б знайти дієві союзи, які б мали би реальні механізми для захисту і забезпечували якісь превентивні речі для того, аби стримувати агресора. Сьогодні НАТО їх забезпечити не може. Але водночас Україна розуміє, що один на один стояти проти Росії в майбутньому буде дуже складно. Тому логічним і дуже правильним кроком є пошук якоїсь безпекової конструкції, яка може нас підсилити. Але чи отримає її Україна, чи готова сьогодні західна спільнота на це? Це питання поки що з відкритою відповіддю.
Ну і про фінанси, зрештою, це той четвертий пункт, про який пише Таймс. Як тільки ми починаємо говорити про фінанси, Трамп, от, наприклад, знову називає Зеленського найкращим продавцем в історії, бо буцімто щоразу, коли український президент приїздить до США, їде додому з 60 мільярдами доларів. Ну це вже просто глум.
Ну, дійсно, це частиною політичної риторики, і знаючи Трампа, його експресивну манеру, мені не здається, що тут треба чомусь дивуватися. На жаль, його слова, як дуже часто це стається, неправдиві. Якщо б 60 мільярдів Зеленський забирав, я думаю, що ми б тут всім би народом би зробили петицію, що президент би кожного тижня їздив, і ми б, напевно, вже вели бойові дії десь біля Єкатеринбурга чи якогось іншого російського міста десь в Центральній Азії.
Угу.
Тому дійсно його риторика Трампа, вона завжди направлена на якусь певну іронію чи сарказм щодо його або політичних опонентів, або до ситуації в цілому. І насправді ситуація в Трампа дуже критична. Камала Харріс його випереджає, йому треба знайти щось, аби запалити знову своїх виборців.
Ну, залишається хіба що жартувати.
Тому ми чуємо такі заяви.
Зрозуміло, Артеме, дякую за коментарі. Артем Бронжуков, який представляв Центр «Політика», був з нами на зв'язку.
Дякую.